Під час сесійного засідання депутати міської ради роздивляються безліч питань, пов'язаних з благоустроєм міста, земельні та людські питання. Депутати завжди підходять з розумінням тих чи інших проблем, обговорюють найважливіші теми. В порядку денному 10-го сесійного засідання було 40 питань. Найголовнішими з них, які викликали жваве обговорення, були питання, пов'язані з змінами в бюджеті, прийняттям на баланс міської ради котелень та інші питання. Так, розглядаючи питання про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад сіл та міста Тростянецького району до комунальної власності територіальної громади міста Тростянець майна, що знаходиться на балансі комунального підприємства Тростянецької районної ради «Райкомунгосп», міський голова зазначив, що комунальне підприємство Тростянецьке ЖЕО, на баланс якого поступить дане майно, готове взяти на себе таке зобов'язання.
Тема така, що ці котельні обслуговувало одне підприємство по місту. Причому в нашому ЖЕО тариф на одну гігакалорію тепла, яка виробляється котельня, було дешевше, більше ніж 500 гривень, майже 600 гривень, ніж в райкомгоспі. З метою пониження ціни на опалення для п'ятої школи, для Дому культури, для бібліотеки і інших закладів. Така є ініціатива районної ради. В принципі, це покладає на нас певні обов'язки утримувати ці котельні, готуватися до них, але попереду ще літо, це не в вересні місяці. Я думаю, що ми зможемо зараз гідно підготуватися. Практика вже є, дрова Вадим Вікторович зараз вже завозить активно. Ми очікуємо, що ми десь до початку опалювального сезону заготовимо близько половини необхідного запасу дров, який нам потрібен на проходження осінньо-зимового періоду. Ну і війдемо в зиму нормальному абсолютно ритмі.
В зв'язку з децентралізацією, яка поступово набирає обертів в нашій країні, в міській раді відбуваються зміни. Формуються нові відділи, вводяться в штатний розклад нові посади.
Пропонується додати до відділу бухгалтерського обліку і звітності ще одного спеціаліста, який буде називатися спеціаліст з питань публічних закупівель та договірної роботи. Чим буде займатися ця особа? Знаєте, напевне, або чули, що із 1 серпня є така вимога, щоб всі працювали в системі Прозоро, органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Ми також будемо в цій системі працювати. В зв'язку з цим ті договори, які перевищують трьохтисячний поріг, усіх їх треба сканувати, всіх їх треба оприлюднювати. Це, ну, значний об'єм роботи, тому пропонується приймати таку людину, яка буде займатися саме цією роботою, публічними закупівлями і договірною роботою.
Тобто перед кожною закупівлею будь-якого товару чи будь-якої послуги на, скажімо так, електронний сайт виставляється наше бажання, що ми хочемо купити, придбати. Да, який обсяг, наприклад, там, товарів чи робіт, чи послуг. Ну, наприклад, там, ремонт якоїсь покрівлі, да, чи придбання якоїсь там оргтехніки, чи якісь інші речі. І тоді фірми, які мають бажання, вони не спілкуються з міською радою, вони вносять свої документи, пропозиції через цю електронну систему закупівель. І фактично це дає можливість, по-перше, прозоро проводити максимальні закупівлі, щоб люди всі бачили, у кого купляється, на яких умовах, на якому договорі.
Вже декілька місяців мешканців нашого міста турбує ситуація, що склалася з Тростянецьким професійно-технічним навчальним закладом. Міський голова особисто займається питанням відносно допомоги нашому ліцею. Днями при зустрічі з обласним керівництвом він дізнався про їх наміри стосовно вирішення цього питання. Як зазначив Юрій Бова, обласні посадовці розглядають питання відносно від'єднання цього навчального закладу від Охтирки і приєднання його до Краснопілля, або ж взагалі його закриття.
На сьогодні юридично до сьогоднішнього дня це є відділення Ахтирського професійно-технічного ліцею. Так? Воно повинно фінансуватися з ахтирського бюджету, оскільки в містах обласного значення, яким є Охтирка, профтехучилища відносяться до тої категорії навчальних закладів, які фінансуються виключно з міського бюджету. Охтирка зараз, маючи кошти, провокує постійний конфлікт з адміністрацією і педагогічним колективом профліцею, говорячи про те, що у нас немає грошей на вашу зарплату і так далі, йдіть десь по миру, збирайте ці гроші. Крім того, існує звернення Алєксєєва, міського голови міста Охтирки, звернення в управління освіти обласної адміністрації щодо відокремлення Тростянецького цього підрозділу і приєднання його до іншого підрозділу, оскільки само воно, на думку відділу освіти, не може існувати як повноцінний профтехучилище, в зв'язку з тим, що там вже зменшилась кількість учнів. З цього приводу було почута інформація, що наше профтехучилище хочуть приєднати до Краснопілля. Крім того, на зарплату педагогічному колективу немає грошей, і люди не впевнені в своєму завтрашньому дні, що взагалі буде робити, не робити і так далі. З цього приводу виступав колектив, приходили колектив і керівництво Ахтирське приїжджало на сесію районної ради, виступали і так далі. Тут два питання. Перше питання – площина фінансова, де взяти гроші на зарплату, бо це в общій масі примерно десь 1,5-2 мільйона гривень на год. От, хоча, підкреслюю, в Ахтирці є деньги ці.
Це раз. А друге питання, воно залишиться далі в Ахтирки, тобто юридична особа в Ахтирці, тому що наш підрозділ — це не юридична особа. Або воно перейде в статус до якогось іншого, приєднає до іншого закладу, як от я вам озвучив, Краснопільського. І тоді буде воно вважатися відділення Краснопільського. Наша пропозиція була дуже проста, і моя пропозиція — це якщо немає бажання утримувати це профтехучилище в Ахтирці і платити гроші з свого бюджету, бо їм жалко 1,5 мільйона, це естественно, от, віддавати на ПТУ в чужому районі, да? То його треба вертати назад, як воно було колись, до об'єднання, вимагати від міністерства роз'єднання, створення юридичної особи на базі Тростянця, дати якийсь льготний період, там, рік чи два, для того, щоб воно стало на свої ноги. Причому так, щоб і сільські ради, і міська рада, і районна рада поучаствували в його покращенні матеріально-фінансової бази, щоб педагоги позанімалися по новим групам, відновили ці групи, щоб у батьків було майбутнє, що воно дитину відправляє саме в це, бо воно буде існувати. Бо якщо батьки почують, що воно буде закриватися, ніхто дітей своїх не дасть туди. Будуть вести в Ахтирку, десь ще кудись, тільки не до нас. Тому таке умову просити, щоб цей, я розумію, що зараз скорочення всього, що можна скоротити, йде. І якщо фінансово, бо чи приєднають його до Краснопілля, чи зроблять його окрему юридичну особу, фінансово різниці не буде. Воно хоч так, хоч так буде фінансуватися із обласного бюджету. Тобто фінансово, чи дається воно на Краснопілля, а потім частинка на нас, чи нам повністю, денег більше не буде. Єдине, там може бути денег більше за рахунок директора, там, може, бухгалтера, там, і ще кількох посадових осіб, але це не ті гроші, про які мова сьогодні ведеться. Я не знаю, наскільки зручно педколективу буде працювати з Краснопіллям. Я не знаю, яке в Краснопіллі там база і все інше.
На засіданні були присутніми керівник навчального закладу та представники трудового колективу, які звернулися до депутатів за підтримкою. Висловлюючи свою точку зору, Олександр Возняк зазначив, що цей навчальний заклад має столітню історію. 6 років тому мав статус самостійної юридичної особи, але зараз знаходиться на перехресті. Ще 6 років тому в ньому навчалося близько 400 дітей. Зараз ледь набирається сотня, і це пов'язано з багатьма чинниками, головними з яких є необновлювана вже довгий час матеріальна база. Кошти Охтирка на ці цілі не виділяє. В зв'язку з цим зменшення спеціальностей та інші взаємопов'язані чинники.
Ми вже з вами зустрічалися в січні місяці, і знову ж така проблема фінансування в нас існує. Вона знову ж таки продовжується, назріває це питання. Так, тоді ми отримали, при першій цій волні ми отримали стабілізаційну дотацію, але ж вона не розрахована до кінця року і вже майже закінчується. Юрій Анатолійович сказав дуже правильно. І ми вже чули, але офіційних рішень ми таки не бачили, ні колектив, ніхто не бачив, ні директор Охтирки, що з нами буде далі, що нам Будуть пропонувати. Чуємо лише те, що нас будуть приєднувати до Краснопілля, але ж знову ж таки виникає питання, як проводити адміністрування, як проводити навчальний процес, якщо Краснопілля по трасі 70 кілометрів від Тростянця. Ну, це виходить так, в Охтирку 25, це рядом, ну, фактично рядом, а Краснопілля 70.
А тут іще далі.
Тобто за кожним підписом директора потрібно буде посилати людину чуть ли не в командировку з документами, а таких документів, повірте, багато. Це і дипломи, і атестати, і договори на практику. Ну, дуже багато таких документів, які потрібно підписувати і ставити печать. Тобто проблема в адмініструванні виникає. Стосовно того, щоб відокремити наш підрозділ, ми також подавали такі пропозиції. Ми подавали дві пропозиції. Або ж створити регіональний центр, тобто Краснопілля знову ж таки приєднати в склад ДНЗ і зробити ще більше навчальний заклад, або відокремити філію в Великій Писарівці і відокремлений підрозділ наш в місті Тростянці, відокремити і створити юридичні особи. От знову ж таки відповіді не отримали. Тому я звертаюся до вас, шановні депутати, допоможіть, будь ласка, вже вирішити і остаточно поставити крапку в цьому питанні. Повірте, дуже важко працювати під прицілом і працювати дуже важко, коли кожного з батьків в голові да вас закриють. Це дуже важко. Нас ніхто не закриє, ніхто ще не повідомив, що вас закривають. У нас, наприклад, два курси учнів. Їх треба, по крайній мірі, 2-3 роки ще довчати треба. Тобто я звертаюся до вас, допоможіть, будь ласка, вирішити це питання. Дуже важко проводити профорієнтацію. Дуже-дуже важко. Перше, що мало дітей і настрої дуже погані.
Звісно, потрібно не забувати, що саме цей навчальний заклад дає можливість дітям з малозабезпечених родин здобути за бюджетні кошти робочі професії, які ціняться на ринку праці. Саме тому не можна допустити розформування цього закладу. Потрібно відстоювати, щоб він був самостійний і мав, як раніше, статус юридичної особи. Депутати міської ради вирішили звернутися до обласних керівників, міністра освіти та прем'єр-міністра відносно позитивного вирішення цього питання.